А на питання журналіста, чи погодитесь ви з тим, що після війни на нас чекає певна лібералізація в питаннях отримання, легалізації та користування зброєю, генерал Нєбитов відповів таке.
200%. Але поки зарано говорити про якісь конкретні часові рамки. Війна триває. На сьогодні ті, у кого є бажання користуватись вогнепальною зброєю, можуть долучитись до лав Нацполіції, СБУ, ЗСУ та інших структур, захищати свою землю і мати доступ до зброї.
Що це за дешеве пересмикування? На кого воно розраховано? Кому він таку пропозицію робить? Жінкам з дітьми, чоловіки, яких на фронті воюють? Чи, може, їхнім літнім батькам? Чи, може, ветеранам, які скаліченими з фронту повертаються? Людям не доступ до зброї потрібен, їм потрібна зброя для самозахисту. І врешті-решт, навіть військові, які захищають країну, не можуть собі офіційно придбати маленький пістолет для самозахисту. Навіть коментувати цього не хочу.